Працював на підприємстві і розтратив майже мільйон гривень. У таких махінаціях запідозрили ось цього чоловіка. Далі той, мовляв, подався в біга і вже хотів чкурнути за кордон. Нині саме розслідують злочин.
Віднесено до особливо тяжких і за яке передбачено покарання у виді позбавлення волі до дванадцяти років, до дванадцяти років позбавлення волі. Особа нам, е, вживала заходів для переховування від органу досудового розслідування. То було встановлено, що намагався покинути територію України і виїхати в Республіку Польща як особа, яка, як водій, який внесений в систему «Шлях».
На чоловіка, кажуть правоохоронці, заявив його роботодавець. Підприємство не дорахувалось значної суми грошей. Підприємство, зауважують, не державне.
Слідчим суддею було застосовано запобіжний захід у виді тримання під вартою та е, визначено значний розмір застави.
дев'ятсот вісім тисяч гривень – саме стільки мусить заплатити чоловік, якщо хоче вийти зі слідчого ізолятора.
Він має постійне проживання в селі Рованці Луцького району, має на утриманні двох малолітніх дітей, доньку е, та сина. Е, Також е, наявний його- на його утриманні батько, який є пенсіонером та особою з інвалідністю, та при цьому сам підозрюваний є раніше не судимий, до будь-яких видів відповідальності не притягався.
Як чуємо, досудове розслідування триває з червня. Затриманий волинянин оскаржує тримання під вартою. Хоче вийти з-під варти під особисте зобов'язання.
Допитано вказаних свідків даного кримінального провадження та самого потерпілого. Будь-яких е, фактів про здійснення ним впливу на вказаних осіб чи за його проханням здійснення впливу третіх осіб також таких е, фактів він не встановлено е, при- та не доведено в цілому. Свою вину визнає, щиро розкаявся, при цьому частково відшкодував заподіяну шкоду та, на, та бажає в подальшому відшкодовувати е, заподіяну шкоду, таким чином відшкодувати її в повному обсязі.
Чоловіка й надалі залишають під вартою із можливістю внести заставу. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.